Е, Багато хто робить помилку із-за того, що батьки, коли розходяться, від того дитина втрачає, ми ж складаємося з мами і з тата на сто відсотків.
Мгм.
Дитина не втрачає батька від того.
Звичайно, да.
Біологічно вона складається з яйцеклітини сперматозоїда.
Мгм.
От, в мене прям лампочка тут взагалі бликає, бликає, бликає. Щось для вас це важливо теж, зверніть увагу на це, бо в мене тут е, свята музика по тих лампочках.
Мгм. Мгм, мгм. Мгм.
І питання в тому, що коли ми, е, ображаючись на чоловіка, наприклад, беремо і даємо фамілію не біологічного батька або іншого, або свою, там без різниці.
Мгм, мгм.
Зрозумійте, що дитина, так як вона генетично складається з мами і з тата біологічного, вона так чи інакше буде відпрацьовувати родові програми роду біологічного батька.
Мгм, мгм.
Це генетично так. Душа прийшла сюди, пам'ятаєте, як я вам розказувала, з кармічного відділу в родовий, потім в сімейну систему і тоді на рівень я, тобто сформувався цей сценарій.
Так, так. Мгм. Мгм.
Інакше дитина буде відпрацьовувати родові оці батьківські сценарії і е, родові сценарії.
Мгм.
Але коли ви забираєте фамілію батька, ви перекриваєте дитині енергію, яку дає рід дитині для цього.
Мгм.
Тобто відпрацьовувати відпрацьовує, а енергію получати не получає.
Мгм.